В цю п'ятницю ми обходили торжество, урочистість Пресвятого Серця Ісуса Христа. І в той день ми читали цей самий уривок з Євангелія від Матея, що Ісус Христос пропонує нам взяти на себе той тягар, який здається людям цього світу непосильним. Але Ісус Христос каже, що ярмо моє легке, тягар мій легкий. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Що то за ярмо, яке Ісус Христос пропонує нам як своє ярмо? Візьміть ярмо на себе моє і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. Власне, це є його ярмо. Це є той тягар, щоби бути таким, як він, навчитися від нього покори і лагідності. Але, власне, хоча Ісус каже, навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, то навчитися теорії і практики – це, можна сказати, зовсім різні речі. Дуже важко навчитися любові. Можна навчитися робити якісь конкретні добрі вчинки, навчитися писати, навчитися дрова рубати, щоб комусь допомагати. Можна чогось цього такого навчитися. Але навчитися, щоб серце любило від серця до серця. Так як знаємо, любов кохає хлопець дівчину чи дівчина хлопця. Цього навчити ніхто не може. Це приходить, як кажуть, само. І так само тут Ісус Христос нібито закликає до неможливого, як це можна навчитися.
Бути лагідним, сумирним і покірним серцем. Але якщо Ісус Христос до цього нас закликає, то, напевно, Йому довіряємо і довіряємо, що це можливо для нас навчитися. Бо, власне, цей підручник, за яким ми можемо навчитися діл Господніх, це є Святе Письмо, Біблія, Святе Писання, яке сьогодні, власне, читаємо. І він відрізняється від інших підручників. Навіть благодать Божа, можна сказати, на нас впливає тоді, коли ми його читаємо. Може, колись вам розповідав таку в порівнянні таку історію, що один монах жив як отшельник, і були в нього учні, а один такий не дуже радивий учень намагався тоді вчитель, цей монах, його навчити, його звали Абба Серапіон, на березі Мертвого моря, мали такий в Ізраїлі такий монастир в пустелі серед скал. І він його намагався навчити, щоб той попросту вивчав Святе Письмо на пам'ять. Але цей його учень, йому не вдавалося це. І він каже, поки не зрозумію, то не можу попросту вчити. Не можу вивчати тих слів, які не розумію. Не вкладається в голову. І вчитель його вчив, цей монах, що читай, читай, а все позостале додасться. І одного разу знову приходить цей учень до нього і каже, ну не можу я, ну не розумію і не можу запам'ятати. Тоді Абба Серапіон дає йому кошик для сміття, каже, піди до річки і набери води і принеси мені. Ну, а той знав, що навчений був так, що послух робить чудо. Ну, думає, може, якщо задля послуху наберу тої води в діряву, значить, дірявий кошик, корзину, то може принесу тої води. І він так пішов до тої річки, набрав той кошик води, Але витікає та вода. Він щомиті біжить з тою водою, але вона витікає. Вода витікла, він вертається назад, набирає. І так бідний бігав, весь мокрий, чи від поту, чи від тої води, яку розплескав, яка повитікала. І потім Абба Серапіон виходить зі своєї печери до нього і зустрічає його, усміхається. Каже, давай сюди цей кошик, добре, ти його вимив, хорошо. Той сміється та каже, що ж, не могли, отче, сказати, щоб я його попросту цей кошик помив і приніс вам. А так я бігав. Він каже, бачиш, ти не розумів, що ти робив, але кошик чистий став. Так само Слово Боже, як та вода, а твоє серце, яке не може сприйняти то слово так насправді, воно як той кошик діравий. Отже, як більше багато читаєш Слово Боже, воно проходить через твоє діряве серце, але очищує його, вимиває. Отже, Слово Боже для нас, коли ми навіть його не дуже розуміємо, цей закон Божий, той підручник любові до Бога, той підручник бути лагідним і покірним серцем, він робить свою справу. Сам Бог, можна сказати, проникає через наше серце. Нам здається, що нічого не залишається, що ми не можемо навчитися так насправді. Але як часто, як найчастіше будемо читати Слово Боже, воно є чисте, воно є святе. Бо Слово Боже, яке виходить з уст Божих, є таке, яке може пронзити душу, як написано, не пронзити, а як міч обосічний, заточений з двох сторін, який може проникає нутро людини до розділення душі й духа, що це сам Господь приходить у своєму слові. І сам Господь, Він дає той дар, так як дає дар любові нам, так як дає дар тої покори, лагідності, так як дає багато інших дарів.
В першому читанні ми читали, почули такі гарні слова. Радуйся вельми, о дочко Сіону, викрикуй, о дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе приходить, справедливий і переможний, смиренний і верхи на ослі. Це пророчество Захарії, з одної сторони, говорить про прихід Ісуса Христа до Єрусалиму, дочку Сіону. Але також і в більш приближеному до нас сенсі це говорить про те, що Господь Бог у своєму слові наближається до нас, входить в нас, так як в Єрусалим, в наше серце. І ми повинні радіти, не тільки ми повинні радіти своїм розумом, але серце наше само радіє, коли ми його кормимо Словом Божим. Нам потрібно зусилля волі і розуму для того, щоб ми могли почати читати Слово Боже. А далі вже праця благодаті Божої над нашим серцем, над тим розділенням духа і душі. І в другому читанні послання до римлян апостола Павла: якщо ж хто не має Христового Духа, то й не його. А якщо перефразувати по-іншому, тобто хто має Духа Святого, той йому належить. Належимо до Ісуса Христа, належимо до Його Духа. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоби по тілесному жити. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти, але якщо духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. І з цього виходить більше. Що чим більше ми будемо в присутності Божій, чи то через таїнство, чи то через часту сповідь, через часте причастя, через часте читання Святого Писання, часту молитву, коли входимо у присутність Божу, є з Ним, То Господь Бог дає той дар тої чистоти, дає той дар жити не по-тілесному, не тільки чистоти, може, хтось скаже, сексуальної, але жити не по-тілесному – це також означає бути далеким від поганих думок, попросту бути лагідним і покірним серцем, чи то миротворцем таким справжнім, про якого сказано в вісьми блаженствах Ісуса Христа в Нагорній проповіді, що ця людина є блаженна людина. І це не є щось далеке від нас за сім'ю горами, де що нам щось таке неможливе Ісус Христос пропонує. Якщо Господь пропонує, то це є можливе для нас. Бо Він став людиною, щоб ми стали дітьми Божими, щоб дати нам того Духа Свого, міці своєї. Але, власне, та міць є не у зверхності над іншими людьми, коли ми горді і непокірні. Але ця міць Божа, насправді Божа міць, є у тій слабкості. Як, наприклад, хтось каже, що хто є, буває та ласка, ласкавість один до одного, буває розоружає, роззброює людей таких грубих. Що навіть буває, коли велика громадна людина, яка звикла, що всі її бояться, побачить маленьку дитину, зжалиться і візьме її на руки. Бо це роззброює. Ісус Христос прийшов на цей світ не щоби, як Він каже, я прийшов на цей світ не щоби ви мене слухали тільки, не щоби тільки керувати, не щоби тільки, але для того, щоби виконати волю Отця, для того, щоби віддати життя за вас, за інших.
Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. Він не прийшов як цар, щоб царювати, так як царюють царі цього світу. Він сам показує приклад. Він не хоче бути царем над тими, котрі є покірні, упокорюючи інших, але хоче бути царем тої покорності, царем любові. Царювати в наших серцях, як царює любов, щоб в наших серцях зацарювала та любов, лагідність і покірність серця. Визнаємо нашу віру. Вірую.